Привіт! Я Тарас Макар, і сьогодні ми будемо вчитись створювати ось такі анімації. В цьому туторіалі ми розбираємо тільки декілька інструментів Cinema чотири D. Якщо ж ви хочете більш ґрунтовно заглибитись в три D анімацію, приходьте до мене на курс, який стартує вже дев'ятого жовтня. Всі деталі та інформацію по курсу ви зможете знайти в описі відео. А зараз погнали до туторіалу. Відкриваємо Cinema чотири D і перше, з чого ми почнемо, це створимо куб. Змінимо його параметри на триста сімдесят на триста сімдесят на сто сорок сантиметрів. Далі створюємо напис, який будемо анімувати. Щоб куб нам не заважав, але ми все ще могли його бачити, розмістимо на нього Display Tag. Ставимо галочку в User і Shading Mode вибираємо Lines. Змінимо шрифт на більш об'ємний. Особисто я вибрав Bold один. Зменшимо відстань між буквами та розмістимо текст всередині нашого куба. Також збільшимо Depth до шістдесяти, щоб букви були більш об'ємні. Далі вибираємо Text Object та натискаємо кнопку C, щоб перетворити букви в окремі елементи. Зараз в букві U у мене трохи дивний один край. Щоб його відредагувати, я виключаю Extrude, переходжу в режим редагування точок і змінюю Spline. Трошки підправимо розташування букв. Зараз, якщо ми включимо відображення полігонів, натиснувши N B, то побачимо, що грані розподілені дуже нерівномірно, а отже симуляція тканини швидше все буде працювати некоректно. Щоб це виправити, вибираємо всі букви, затискаємо кнопку Alt і створюємо Remesher. Він дозволить нам більш рівномірно розподілити грані на об'єктах. Переходимо в режим Polygon Count і число полігонів зменшуємо до тисячі. Тепер сітка на геометрії рівномірна, що нам і було потрібно. Вибираємо всі Remesh Object і натискаємо кнопку C. Для зручності можемо одразу ж перейменувати всі об'єкти, що вийшли. Далі додаємо на кожен об'єкт Balloon Tag. Overpressure збільшуємо до трьох, таким чином букви у нас будуть роздуватись і ставати в три рази більше. Але якщо ми зараз запустимо анімацію, то побачимо, що результат не зовсім той, який нам треба.
Перше, треба додати Collider Tag на куб, а Collider Side вибрати Back. Зараз у нас виходить ось така анімація, що в принципі теж досить прикольно виглядає. Ми ж підемо далі і виключимо гравітацію. Для цього натискаємо контрол D, переходимо в Simulations, Thin Gravity змінюємо на нуль. Я хочу, щоб букви надувались трохи повільніше. Вибираємо теги Balloon і змінюємо Expansion Time з тридцяти до ста п'ятдесяти. І останнє, мені зараз не подобається, як розтягується форма букв, тому я Bendiness і Stretchiness збільшу до п'ятдесяти тисяч. Добавимо всю геометрію в Null Object, а його в Subdivision Surface, щоб згладити гострі кути в геометрії. І таким чином ми отримали нашу першу анімацію. А тепер перейдемо до створення другої анімації. В принципі, все, що нам тут треба змінити, це збільшити Target Length зі ста до ста п'ятдесяти відсотків. Тепер наші букви ще більше змінять форму і заповнять простір кубу. Між K і U геометрія поводить себе трохи дивно. Можемо спробувати трішки змінити розташування літер. А якщо це не допоможе, то натиснути контрол D і в Simulation збільшити Smoothing Iteration до одиниці. Таким чином ми зробили другу анімацію. Тепер переходимо до третьої, де я вам покажу ще декілька цікавих прийомів. Для початку збільшимо Target Length до двохсот п'ятдесяти, що дасть нам приблизно ось такий результат. Перейдемо в вкладку Dresser і натиснемо кнопку Set в Initial State. Тепер симуляція тканини буде починатися з цього моменту. Далі ми виключимо balloon, оскільки наші букви вже потрібного нам розміру. При бажанні можна змінити Initial State, щоб букви ще більше заповнювали простір. Далі нам треба зробити, щоб тканина закручувалась. Для цього перейдемо в Simulate, Forces і створимо Rotation. Збільшимо Angle Speed до вісімдесяти і бачимо, як тканина починає закручуватись. Щоб вона закручувалась більш плавно, можемо заанімувати Angle Speed. На початку анімації ставимо keyframe зі значенням двадцять, а всередині зі значенням вісімдесят.
Переміщуючи другий кіфрейм, можемо пришвидшити або навпаки сповільнити анімацію. Ось такий результат мене в цілому задовільняє, тому перейдемо до того, як тепер зробити цю анімацію задом наперед. Звісно, це легко можна зробити на пості в After Effects, але ми це зробимо в самій Cinema. Для цього вибираємо всі об'єкти, натискаємо правою кнопкою мишки і обираємо команду Bake Alembic. Вибираємо, куди ми збережемо файл, і чекаємо, поки Cinema запече всю анімацію. Після цього деактивуємо кожен Cloth Tag і приховаємо букви, залишивши тільки створені алембіки. Оскільки анімація у нас запечена, то ми можемо спокійно її прокручувати і переглядати в реальному часі. Вибираємо алембіки, переходимо в вкладку Time Remapping і міняємо точки на графіку місцями. Таким чином анімація у нас буде відтворюватись з останнього кадру по перший. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вас зацікавив курс, переходьте за посиланням і реєструйтеся. До наступних відео.